У перший день листопада черкаські мавпи та Кривбас визначали сильнішого, не забуваючи тішити уболівальників ефектною грою. Спершу подарунок для черкаської публіки від дуже наполегливого захисника Рональда Мура, котрий на льоту засверлює м'яча у кошик опонентів. Четверту сходинку окуповує сербський центровий Кривбаса Младен Пантич, опускаючи з небес на землю Ігоря Чумакова. Андрій Кальніченко випереджає сирену наприкінці першої чверті і зрівнює рахунок після тривалої очкової посухи черкаської команди. Від нас третє місце. Друга позиція належить 22-річному форварду криворіжців Анатолію Человану. Його блокшот може слугувати прикладом для наслідування і взірцем бездоганної гри в обороні. Вище за решту розташовується Герберт Поуп, котрий демонструє яскраву взаємодію із Вінсомом Фрезьєром, закидаючи згори, а згодом ставить шлагбаум на шляху до кошика Кривбаса. Це перше місце добірки найкращих миттєвостей Superleague 1 листопада.